Добрий вечір, ранок, ніч. Вітаю вас на моєму каналі, де ми говоримо про всяку всячину, про саморозвиток, психологію та взагалі на всі різні темати, які нам прийдуть до голови, тому що а чому б і ні. І сьогодні я хотіла б поговорити про відносини, а точніше про те, як з них виходити, не згубивши себе. Тому що часто відносини, особливо співзалежні відносини, вони закінчуються. І коли вони закінчуються, <laughs> дай Боже, щоб такі закінчувались, ми з них виходимо дуже побиті, дуже спустошені, втрачаємо частинку себе, втрачаємо сенс життя. Та й взагалі це все так, дуже сумно, дуже сумно. Я думаю, що якщо ви вийшли з таких відносин, то ви розумієте, про що я. Я надіюсь, що вам вдалося себе віднайти, але якщо не вдалося себе віднайти, то дуже важливо зараз вам сфокусуватися і всю цю енергію, яка у вас залишилась, якщо вона є, звичайно, направити на самого себе. Тому що ми виходимо неповноцінні з відносин тільки тоді, коли сенсом нашого життя починає бути інша людина, потреби іншої людини, захоплення іншої людини, коли ми розтворюємось цій людині, а потім вона нас кидає. Тому що що? Ніхто хіба не хоче партнера, який не має свого я. І зараз вашим завданням, нашим завданням є повернути наше я собі. І маючи попередньо за ціль іншу людину, ви маєте поставити тепер на оцей п'єдестал самого себе, саму себе. І всю оцю енергію, як я говорила, спрямувати на себе. І стати для себе тією людиною, з якою ви хотіли провести все життя, тому що ви з собою то проведете все життя. І будуючи таку перспективу партнерську, будуючи відносини з самою собою, нам буде пізніше легше знайти людину, яка відповідає цим всім нашим вимаганням і потребам. Після розстання взагалі дуже нормально є страждати. Тому якщо ви страждаєте і зараз на цьому етапі, то дозвольте собі просто постраждати. Тільки пам'ятайте, що це не може бути довго, бо пізніше це переросте в депресію. А якщо ж ви вже на тому етапі, коли ви постраждали і хочете з цього вийти, ви можете думати про те, що мені робити, Може мені знайти когось іншого, наприклад. І це теж дуже нормально, тому що в нас була потреба, була людина, яка закривала цю потребу, тепер потреба не зникла, людина зникла, можна її замінити іншою людиною, але прошу, будь ласка, пам'ятати, що якщо ви маєте якусь рану, <laughs> якийсь дефіцит, інша людина не може бути кимсь, хто закриває оці всі ваші потреби. Тому що якщо не буде людини, завжди буде оця рана, оцей дефіцит, який треба буде закривати. І рано чи пізно ви дійдете до моменту, що ви є <laughs> тією самою людиною, яка має закрити вам оці всі ваші дефіцити. Тому що відносини – це не про те, щоб є хтось, хто вас лікує, а ви просто є, або ви когось лікуєте. Це про партнерство, коли ви повноцінна доросла людина, інша людина так само повноцінна доросла, сформована, ви один одного приймаєте, акцептуєте, поважаєте особисті свої кордони і розвиваєтесь разом, підтримуєте себе, любите, <clears throat> не знаю, заспокоюєте, вам подобається захоплення один одного, ви хочете розвиватись в подібних керунках, ви теж готові йти на якісь компроміси, але ці компроміси ніколи не можуть бути речами, які б вам не відповідають вашим якимось цінностям, моральним або взагалі переходять за ваші кордони. Так от, якщо ви зараз <laughs> після розстання і думаєте, чи когось знайти нового, чи зайнятися собою, то завжди я рахую так, що завжди варто вибрати зайнятися собою. Проблема в тому, що <laughs> якщо були співзалежні відносини, то ми можемо не знати, що це таке зайнятися собою, тому що після таких відносин людина може не знати навіть, що вона любить, що їй подобається, як провести цей вечір, тому що вечори завжди проводились так, як хотіла інша людина. Ходили ви туди, куди він, наприклад, хотів, або вона хотіла. Їли ви те, що тій людині подобається, навіть вдягались так, щоб йому подобалось, чи там їй подобається. І тут ви залишаєтесь саменькі, без нічого, без ядра, вам не вистачає ніжки, якби нема на що опертися. І зараз вашим завданням є, власне, збудувати собі оцю ніжку, ці костилі, на які ви будете опиратися, і пізніше вже не будете в таких залежних відносинах, тому що вами не можна буде маніпулювати, бо ви будете цілісні. І от якраз бути самому зараз, це дуже великий шанс побудувати внутрішнє таке ядро, зрозуміти, ким ми є насправді, і чого ми хочемо, і головне, яких відносин в майбутньому ми шукаємо теж. Звичайно, може бути відчуття, що бути самі Це як бути ізгоєм трохи. Я пам'ятаю, як я колись закінчила свої досить довгі відносини, намагалася з них вийти, вони теж були співзалежні. І я відчувала себе прям такою пустою, ніякою, такою, що я не знаю, що робити, куди йти. Я дуже багато перекладала відповідальності такої життєвої на цю людину, не знаю, він там відповідав за житло, за інші речі, обирав, куди ми поїдемо, обирав, що ми будемо робити. Я теж обирав, що там буду я вдягати. І коли я залишилась сама, я залишилась без нічого. І я почала тоді виходити якось з цього. Якось треба виходити, ну, звичайно, можете горювати до кінця життя, але нічого ж не зміниться, <laughs> а жити то хочеться. І хочеться з цього всього вийти якось і мати енергію до того життя. Щось дивлюсь, там в вікні хтось ходить. І я почала собі ходити з собою на побачення. Тому що якщо ви <laughs> не будете себе забирати на побачення, інші люди теж можуть не забирати, але, в принципі, вони не мусять. Ніхто не мусить нічого для вас робити з того, що ви могли б собі придумувати, що так має бути. Тобто чоловіки, вони насправді, <laughs> я так вважаю, вони в рамах оцього захоплення жінкою, звичайно, про неї там піклуються, дарують подарунки, кудись забирають, але вони нічого не мусять. Ніхто не мусить робити для вас, не знаю, свята життя, дарувати подарунки, носити на руках, запрошувати на побачення. Почніть з того, що ви себе будете запрошувати. Якщо хтось запросить, це окей, ну, типу, це все ж якісь ваші потреби. Але чи ви самі в стані бути для себе партнером, якого ви шукаєте? У мене було так, що я дуже-дуже довго думала, що чоловіки, от є я, я просто красива, <laughs> я просто цікава, я посміхаюся, енергія життя, а чоловіки мають дуже багато для мене робити, він має там кожного місяця мені дарувати квіти, він має мене підтримувати, носити мене на ручках. І я така вся оце дитяча позиція. А коли я залишилась сама, я зрозуміла, що навіть себе не можу на побачення забрати, мені якось ніяково, мені ніяково з собою проводити час, я не знаю, про що я буду сама з собою робити. І це взагалі дуже сумно чути, що людині може з собою бути нецікаво, або вона може не знати, що з собою робити. Але це все над цим можна попрацювати, треба просто почати. Так от я почала себе водити хоча б один раз на місяць, у мене до сих пір є така традиція, Водити себе на побачення в місця, в яких я не була. Це кафе, якісь ресторани можуть бути, може бути кіно, та взагалі, куди я там люблю ходити. І таким чином я почала закривати свою потребу в емоціях. Тому що відносини – це ж емоція, очікується, що в відносинах будуть якісь позитивні емоції, будете разом проводити час. Так от я просто почала проводити з собою час. І знаєте, це дуже класно. На початку, звичайно, на початкові місяці це було дуже дивно, тому що я так дивилася всі по парах, всіх є хтось, ніхто не сидить сам, я сама, як так, дивно, неловко, що про мене подумають. А потім мені стало все одно, що про мене думають, і я зараз просто хожу, кайфую, мені дуже класно самі кудись ходити, проводити час. І я почала з цього черпати таке задоволення, що мені здається, що зараз я могла б вже не повернутися до іншого стану, коли мені суперкомфортно з кимсь іншим. Плюс бути самому є теж такі, що ви можете робити насправді все, що вам захочеться. Ви можете обирати, що купити, що вдягтись. Ніхто вам не говорить, що ой, тобі це не пасує, бо тобі це пасує. Це все ваші рішення. Ніхто не знає, там у мене так було, що ми кудись ідемо, ця людинка, вона говорить, ой, мені нудно, ой, мені не подобається, ой, мені ще щось. Я йду там, де мені подобається, мені так класно, навіть коли мені нудно, я думаю, ну, це прикольно. Ну, взагалі, ви вибираєте просто собі, який настрій сьогоднішнього дня буде в вашому житті. І ви розумієте, що тільки ви вирішуєте, як жити, тільки ви вирішуєте, куди йти, куди не йти, що обирати, що їсти, що не їсти. І це дуже цінно. Тому раджу оцей час самотності присвятити собі і зрозуміти, чого ви насправді хочете, що ви любите. Якщо ми шукаємо людину в майбутньому і ще думаємо про здорові відносини, дуже класно знати, що ми любимо. Бо якщо ми не будемо знати, що ми любимо, інша людина цього за нас не придумає. Якщо ми не проговоримо це ротиком, що мені важливо, щоб ти, не знаю, проявляв до мене увагу якийсь час, я дуже люблю отакі квіти, я люблю ходити в кіно, я люблю ходити в такі місця. Та взагалі дуже цікаво просто бути з людиною, якій самій з собою класно. Тому так, присвятіть цей час, щоб вам стало класно самою собою. Так, щоб дізнатися, що ви насправді любите. Купуйте собі квіти, купуйте собі речі, які вам давно хотілося, але ви чомусь не робили або не купували. Почніть розвивати своє хобі. Дуже часто теж, я хіба цього не сказала на початку, ми втрачаємо себе, тому що ми, окрім цієї людини, на якій ми зафіксувались, нічого не мали. Дуже важливо і після відносин, і в відносинах мати свої захоплення, мати своє коло знайомих, мати речі, які вас наповнюють. Оця людина, яка буде в майбутньому, вона не може заміняти все. Це дуже тяжко. Потім скажу, вона має просто вас підтримувати в тому, що ви робите. А якщо ви не будете нічого робити, то в чому вона буде вас підтримувати? Тому беріть швиденько себе на побачення, робіть для себе речі, які ви хотіли, щоб інші люди для вас робили, і будуйте свої захоплення. Займіть цей час. От коли в людини дуже багато часу вільного, то вона буде думати, страждати, згадувати. А от коли у вас буде мало того часу, то і менше будете страждати, буде менше поганого гумору і більше можливості. Щось я мікрофон не туди положила. Теж більше можливості у вас буде знайти людину, яка схожа з вашими захопленнями. Ходіть в зал, займайтесь своєю фізичною активністю, своїм тілом, своїм духовним здоров'ям. Ви нарешті вільні, насправді. Я дуже люблю це відчуття, коли можеш робити все, що хочеш, ну, в сенсі своїх захоплень. Тому це дуже цінно, дуже цінно. Не спішіть, не спішіть, не спішіть відносини. Тим паче, що якщо ви ще після оцих ран, після оцього непрожитого, тільки після розстання, то нікого краще ви не знайдете. Ви знову знайдете хтось, хто буде вас просто опікуватись вами, але дорослою людиною ви не станете. Хіба що ви не хочете бути дорослою людиною. Можливість знайти людину, яку хочеш, я собі теж записала. От коли ви будете дбати про себе, про свої потреби, про свої, ну, так, потреби, про себе просто, ви теж перестанете пускати в життя людей, які ці потреби не закривають або не поважають їх. Коли, типу, я себе поважаю, я не дозволяю іншим до мене ставитись неповажно. Тому це теж допоможе вам зрозуміти, яких чоловіків ви хочете, як ці чоловіки мають себе поводити. І теж зрозумієте, навіщо вони вам. Тому що <laughs> якщо шукати хлопця тільки для того, щоб він вас кружив, не тільки для того, щоб він вас кудись водив або давав вам щось, що ви не можете собі дати, І коли ви, власне, починаєте бути для себе цією людиною, ви зовсім інакше підходите до відносин, зовсім інакші ваші очікування. Тому що якщо я можу дати собі все сама, то питання, що ця людина хоче мені дати або може дати. І тоді вже ми переходимо на якісь більш глибші рівні відносин, де людина дає вам повагу, спокій, де вона не забирає ваше, а вона ділиться своїм і підтримує вас, де вона от за вас радіє, наприклад. Ну, так, от. Справжні відносини, вони дуже красиві, дуже красиві. І я дуже ціную цей час свободи, дуже ціную цей час, коли можна бути самому. Разом з тим вважаю, що справжні відносини, вони прекрасні. Вони настільки глибокі, чисті, вони настільки наповнюють, але, і так як я говорила раніше, кілька хвилин назад, ви не можете в них заходити з позиції дефіциту. Ви маєте заходити в них наповненими і пам'ятати, що ця людинка, з якою ви будете в відносинах, вона теж заслуговує на когось, хто зможе їй дати оці всі відчуття і почуття. Вона теж заслуговує на когось, хто її поважає і не хоче використати, хто не жертва, а хто повноцінна, здорова людина. Отак. Оце все, що я хіба хотіла сказати. Висновки. Які висновки? Життя прекрасне, любов прекрасна. Відносини мають наповнювати. Але якщо у вас є така привілегія бути самим, будь ласка, з нею користуйтесь нею. Це значить, вам треба. Вам треба, у вас є можливість провести цей час з собою. Я маю дуже багато знайомих, які ніколи не були з собою на самоті. Вони завжди були в відносинах, завжди з кимось жили. Вони бояться прийти, коли є пусто. Але це так кайфово, я вам кажу. Кожен стан, якщо він свідомий, якщо він з любов'ю до самого себе, до інших людей, він такий кайфовий, такий цінний. Тому так, присвятіть цей час собі, на найважливішій людині в своєму житті. Все, дуже вам дякую, що ви оце послухали. Гарного вам дня, настрою і цьомчики-бомчики. Па-па!